Чому на цьому черепі напис «Козак»? Та чи чули ви коли-небудь про духовну Запорозьку Січ? Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. 1747 року Григорій Голуб, на той час монах Києво-Печерського монастиря, а перед тим бунчуковий товариш та племінник гетьмана Івана Самойловича, організував на Афоні, це острів, де знаходяться різні православні монастирі, центр православ'я, по суті, організував там скіт, тобто маленький-маленький монастир, де мешкали і куди йшли монахами запорозькі козаки. Цей скіт був названо Мавровир або ж Чорний Вир. Цей скіт підтримувався запорожцями, козаками, старшиною, в тому числі кошовим отаманом Петром Калнишевським. Всередині він був оформлений відповідно до тогочасного українського бароко. Зокрема, зберіглася ікона Печерської Божої Матері. І хоча цей скіт занепав у 19 столітті, проте ці поховання засвідчують присутність козаків на Афоні, бо наші монастирі, руські, українські, окупували московити.